Перед системою освіти надзвичайно велика кількість викликів. Ми відновлюємо укриття, які не відновлювали з 91-го року. І ми повинні чітко розуміти, що наші укриття рятують нас від уламків, обстрілів, а також ударної хвилі. У Чернівецькій області налічується 861 об'єкт закладів освіти. Станом на сьогодні 670 об'єктів забезпечені укриттями. З них 175 – протирадіаційні укриття, 400 – найпростіші. В 130 об'єктах освіти неможливо забезпечити укриттями. На прикладі однієї громади Чернівецької області ми покажемо, як облаштовані наші укриття.
Добрий день, everybody. Слава Україні! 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 Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні! Добрий день, everybody.
На жаль, ми відійшли від ідеї проведення навчального процесу в наших укриттях, адже їх місткість не дозволяє створити належні умови. Проте нашою головною метою стало створення просторів, дружніх для дитини. Укриття мають стати креативними хабами та центрами виховної роботи.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні! Слава Україні!
Добрий день, everybody.
Ми розпочали практичні заняття, які ми будемо проводити протягом серпня-вересня місяця зі всіма учасниками навчального процесу щодо доведення алгоритму дій всіх учасників учбового процесу при оголошенні повітряної тривоги або отриманні сигналу «Увага всім».
Слава Україні!
Ми малюємо соняшник. Ми малюємо для гарного виду на стінах, щоб наше укриття було самим гарним.
Добрий день, everybody.
Освітянське військо України. Ми обов'язково переможемо. Ми витримаємо, ми вистоїмо. Навчанню бути.
Слава Україні!